Шановні випускники навчальних закладів тимчасово окупованої території Криму і тимчасово непідконтрольних територій Донбасу. Ми чудово розуміємо, що ви зараз на рівних умовах з випускниками з України, які мали можливість готуватись повноцінно до зовнішнього незалежного оцінювання. І саме тому ми розробили окрему процедуру для вас, для того, щоб полегшити вступ до вищих навчальних закладів України. Запрошуємо на навчання.
В Україні кожен має право на освіту. Якщо ти живеш у Криму або на непідконтрольній частині Донбасу, для тебе є спрощена процедура вступу. Звертайся до одного з освітніх центрів та обери В Н З, який бере участь у програмі, на сайті mon крапка gov крапка ua. Паспорт для цього не потрібен, атестат не потрібен, сертифікат З Н О не потрібен. Напиши заяву, заповни освітню декларацію і склади три іспити з української мови, історії України та з предмету за обраною спеціальністю. Процедурою можна скористатися з дев'ятнадцятого червня по тридцяте вересня. Якщо жоден В Н З з переліку не підійшов, ти можеш вступити до будь-якого іншого навчального закладу України на загальних засадах.